Стрільці, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на червень місяць для вас. До двадцять першого червня сонечко буде рухатися по знаку Близнюки у вашому сьомому секторі. І це гарний час для того, аби заключати вигідні контракти, договори, для того, аби змінити роботу. Якщо ви маєте власний бізнес, почати його просувати, знайти нову клієнтську базу, давати рекламу. Також, якщо ви займаєтеся консультаціями, у вас можуть, можуть збільшитися ваші клієнти. Ви можете купувати щось для свого бізнесу, для комунікації, або піти на якісь курси, проходити якесь навчання, яке згодом запровадите і будете на цьому, на, на цьому отримувати кошти. От, також тут добре вирішувати якісь особисті відносини особистого характеру, ходити на побачення, більше зустрічатися з людиною, яка вас цікавить, заводити дружні стосунки, або якщо ви вже давно в парі, вирішувати якісь ваші сімейні питання, разом десь відпочивати, ходити на побачення. Також сьомий сектор, дехто може навіть брати шлюб у цей період, або десь їздити разом відпочивати, так як близнюки – це в нас якийсь рух, це можуть бути короткі далекі подорожі, теми автотранспорту можуть підніматися, або якихось офіційних документів. Можливо, хтось буде брати шлюб і е, заключати договір. Ще сьомий сектор вказує на вирішення питань з адвокатами або нотаріусами, або якщо ви працюєте в цій сфері, то у вас дуже багато буде консультацій. шостого червня Венера переходить в знак Тельця, ваш шостий сектор, і пробуде в ньому по четверте липня. Венера – це планета кохання, краси, задоволень, наших фінансів та відносин. Вона в Тельці наділяє нас, коли нам, знаєте, хочеться стабільності, комфорту і краси навколо себе. Венера в Тельці дає нам, знаєте, можливість прикрасити свій дім, купити якісь гарні речі для себе, робити собі задоволення і своїм близьким. Ну, у ваш шостий сектор, можливо, ви захочете прикрасити якось свій кабінет, зробити його більш затишним. Або може хотітися, знаєте, десь якось покращити своє здоров'я, ходити в спа-салони, ходити на масажі, тут буде дуже добре. Ну, також ви можете активно займатися якимись речами в побуті, особливо якщо ви робите ремонт, ви можете купувати якісь речі в дім, меблі, техніку, те, що прикрашає ваш дім, робить більш затишним, висаджувати квіти біля дому. Шостий сектор – це в нас все-таки сектор більше побутових завдань або робочих завдань. От, можливо, будуть якісь зміни у вашому колективі, у вашій роботі, і Хоча на вас покладуть більше обов'язків, але ви будете за це отримувати більше фінансів, так як Венера в нас ще відповідає за фінанси. От, ну, добре вкладатися в своє здоров'я, в свою роботу, в якийсь побут навколо себе. От, ну і почати піклуватися, можливо, про когось. Все-таки шостий сектор – це сектор у нас піклування, коли ми піклуємося про рідних, близьких або домашніх улюбленців. От, ну і, і Венера в Тельці, вона все-таки придає нам стабільності, тому вам захочеться стабільності в роботі. Можливо, ви знайдете для себе стабільну якусь роботу, от, на якій будете вже довгий час працювати, якщо ви в пошуку роботи. дев'ятого червня Меркурій, планета комунікації, мислення та нашого мовлення, переходить в знак Рака по двадцять восьме червня у ваш восьмий сектор. Меркурій в Раку – це коли ми спілкуємося більше з нашими рідними, з нашою сім'єю, щось обговорюємо з нашими родичами, коли в нас іде багато комунікацій, коли ми обговорюємо щось в питаннях, пов'язаних з нерухомістю, з нашими дітьми, сім'єю. Восьмий сектор – це сектор також фінансів, і тут може бути якесь обговорення фінансове чогось, можливо, якісь кредити, іпотека, питання спадщини може обговорюватися, питання аліментів, питання, якісь вирішення питань у банках податкових. Також тут можуть бути зміни в когось у фінансах з вашої сім'ї, або вам будуть допомагати фінансово ваші родичі, близькі. От, ну, ще восьмий сектор у нас пов'язаний із містикою, тому когось може, знаєте, тягнути більш до містики. Ви можете звертатися до таких спеціалістів на рахунок вашого, дізнатися про ваш рід, про вашу карму вашого роду. Тобто, ну, більш такі Меркурій в Раку дає нам комунікації про нашу сім'ю, коли ми хочемо знати свій рід, своїх рідних і свою карму по восьмому сектору. Також дев'ятого червня Юпітер переходить в знак Рака, теж у вас восьмий сектор. Юпітер – це соціальна планета, яка відповідає за міжнародні зв'язки, навчання, подорожі та духовність. Вона пробуде цілий рік до тридцятого червня двадцять шостого року у вашому восьмому секторі. Більш детально про це дивіться відео в прогнозі переходу Юпітер в Раку. От, я там детально дала інформацію по знакам зодіаку, на яку сферу життя у вас буде впливати цей Юпітер. От. Ну, тут дійсно ви можете ем, брати десь якісь кошти, розширювати якось свої фінанси, якусь свою фінансову сферу або створювати власний бізнес. одинадцятого червня буде повнолуння у вашому знаці, вашому першому секторі, і тут може відбуватися завершення якихось ситуацій, підведення підсумку, по якимось питанням юридичним, можливо, по якомусь навчанню, по подорожам. От, можливо, ви завершите якусь подорож або завершите якесь навчання. Ну, дехто, навпаки, може розпочинати. Ну, перший сектор – це коли ми займаємося своїм саморозвитком, коли ми якось розвиваємось, коли ми хочемо змінитися зовнішньо. Можливо, у вас відбулися якісь зовнішні зміни, зміни і стилю, іміджу за ці півроку. От, або ви щось вивчали. Зміни також могли відбуватися у партнерських відносинах, як особистих, так і ділових. Можливо, дійсно ви змінили роботу за цей період, або розпочали свій бізнес. От, ну, тут може говоритись навіть про власний бренд. Ви можете почати якось себе по-іншому презентувати, або вже готували якусь презентацію якогось свого творчого проєкту і будете її виставляти на загал. сімнадцятого червня Марс, планета активності, енергії та наших дій, переходить в знак Діви у ваш десятий сектор і пробуде в ньому по сьоме серпня. Марс в Діві, він наділяє нас, знаєте, коли ми все ретельно продумуємо до деталей, кожен наш крок, кожну нашу дію. Ми стаємо більш критичні до дій інших, от, можемо проявляти невдоволення, але це тоді, коли нам хочеться все навколо себе полагодити, привести до ладу. От, Діва – знак, який любить порядок, а Марс – планета активності, тому тут можете наводити порядок на своєму робочому місці, в своїй роботі, кар'єрі. Хтось може в цей період активно шукати якусь нову роботу, змінювати роботу, хтось отримає підвищення, хтось буде активно якось щось робити в своїй кар'єрі. Може зрости ваша репутація, ви можете дійсно наводити порядки в своїй роботі, в своєму бізнесі, в своєму соціальному житті навіть. Тут може бути і зміна соціального статусу, якась активність по цьому, вирішення якихось офіційних документів, заключення якихось офіційних договорів, документи на місце проживання, одруження, шлюб, народження дитини і так далі в офіційних інстанціях. двадцять першого червня у нас буде день літнього сонцестояння, сонечко переходить в знак Рака, це досить потужний день, сповненої енергії, коли добре час провести з нашою сім'єю, з нашими рідними та близькими. А двадцять п'ятого червня там вже буде новолуння у вашому восьмому секторі. І у вас починається така активність по фінансовим питанням. Сфера фінансів. Тут ви можете отримувати якусь фінансову допомогу від своїх близьких, рідних, соціальні виплати, аліменти, отримати спадщину, вирішення питань з кредитами, іпотеками, Податковими. Знаєте, це коли ми в, в подат-, з податковими маємо якісь справи. Також це питання, коли ви можете отримувати якісь кошти від клієнтів. Дійсно, якщо ви мали якісь, маєте свій бізнес, ви можете отримувати, просувати його, бізнес від клієнтів. Також ви можете дійсно інвестувати в якусь нерухомість, брати іпотеку або кредит на нерухомість, на ремонт, на будівництво. Ну, восьмий сектор – це також у нас сектор такий містичний. Тут може почати цікавити містика, езотерика, психологія, коли ми хочемо так дізнатися якісь сімейні секрети, таємниці. От, ну і зміни можливі в декого в інтимних стосунках, от, зміни партнера. А хтось додасть в сімейних стосунках своїх близьким з чоловіком більше пристрасті. От, ну, тут більше про фінанси, про якісь інвестиції або про якісь фінансові доходи, якісь здобутки. Те, те, що ви хочете отримати. Знаєте, восьмим сектором управляє знак Скорпіона, а Скорпіон бере те, що він хоче стосовно фінансів. двадцять восьмого червня у нас Меркурій переходить в знак Лева і пробуде там до третього, до третього вересня у вашому дев'ятому секторі. Меркурій в Леві дає нам, знаєте, таке красномовство, коли ми можемо виступати десь на публіку, вести якісь ділові переговори, з кимось про щось домовлятися, організовувати якісь виступи. Дев'ятий сектор – це дійсно, може, ви підете щось вивчати, навчатися, або якщо ви займаєтесь викладацькою діяльністю, ви щось когось будете вчити. Також вас можуть цікавити інші культури мови, співпраця з іноземцями, спілкування з іноземцями. От, ну, тут може бути знайомство з авторитетними людьми. Якщо ви займаєтесь веденням блогу, можете робити якісь публікації, писати тексти. Ну, дев'ятий сектор також у нас відповідає за юриспруденцію, можливо, вирішення якихось юридичних питань активно, активно буде документальних підніматися. От. Ну, ще це сектор духовності, коли ми в пошуку свого духовного наставника, коли ми більше цікавимося релігією, якоюсь духовністю, може вас зацікавить якась тема релігії, і ви будете читати релігійну літературу, а ще й доносити це комусь, спілкуватися з кимось про це. От, от такий у вас червень місяць. Підписуйтеся, ставте лайки, замовляйте особисті прогнози і до зустрічі!